Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсені. Громадянське віче, яке традиційно відбулося у Калуші у неділю 2 березня, пройшло під гаслом «Ми не рабської крові». Громада Калуша схвильована загостренням політичної ситуації в Україні і готова виступити на захист батьківщини. Складна ситуація згуртувала і представників революційної влади, й органів місцевого самоврядування, які відтепер діють в одному руслі – протидії наступу на Україну.
Віче у Калуші відбувається традиційно щонеділі уже четвертий місяць. Із часу, коли на Євромайдані у Києві з'явилися перші протестувальники. Разом громада спочатку виступала за євроінтеграцію, потім проти диктатури режиму Януковича. Нині калушани об'єдналися задля протидії новій біді – вторгнення на територію України військ Російської Федерації. Наразі епіцентром загрози є Крим. Проте калушани невідкладно відреагували на можливе виникнення надзвичайної ситуації й у нашому місті і районі. Напередодні у суботу, 1 березня, місто і район почали впроваджувати план із запобігання можливому виникненню надзвичайної ситуації. Тобто усі комунальні служби, стратегічно важливі об'єкти, промислові підприємства найперше почали посилено охороняти. Наглядають і за пам'ятникам патріотам України, які розташовані на Калущині. Калуський штаб опору диктатурі оголосив про злагоджену роботу із органами місцевого самоврядування та закликав координувати дії із владою.
Найперше, що ми можемо зробити, калушани, це згуртуватися і забути про те, що було вчора, хтось когось не любив, хтось комусь щось не так сказав, хтось не так зробив, хтось не так виконав. Я погодився на те, що в Калуші сьогодні є відповідна місцева влада, яка нам з вами дає команду, а ми її виконуємо. Інакше не може бути. Як хтось щось сьогодні каже інше, значить він провокатор. Шановні друзі, дорогі мої, калушани, нам здається, що ми далеко від Криму, правда? Для них віддалі немає.
Уперше від початку революційних подій на віче вийшов міський голова Калуша Ігор Насалик. Він поінформував присутніх про порядок, за яким житиме Калуш найближчим часом.
Я підписав план реагування На попередження загрози на виникнення надзвичайної ситуації. Що передбачає цей план, щоб ми зрозуміли? Перше і саме основне – відновлення всіх видів зв'язку, сигналізації, сирени, телевізора, фельдфебельського зв'язка і інших урядових зв'язків, переведення їх на повністю круглодобове забезпечення. Друге, комунальні служби переводяться на круглодобові забезпечення і дежурство в цих службах. Третє, газові служби забезпечуються в повній мірі і силами самооборони, силами штабу по опорі диктатурі, міською вартою, складом по надзвичайній ситуації організувалися служби, які забезпечують охорону газопроводів, водозаборів, електрощитових підстанцій для того, щоб місто працювало в постійному режимі, але в режимі, який підписано перед військовому режимі. Друге, у нас є три великих об'єкти, які можуть абсолютно зіграти негативну роль. Перше – це Чеченське водосховище, яке передбачено в загальному плані, яке має прямий вплив на Калуш. Тому ми з'єдналися із Рожнятівом, з'єдналися з штабом опору диктатури, щоб забезпечити повністю охорону Чечвинського водосховища. Крім того, повністю забезпечити хвостосховище номер 1, взрив якого могло би привести до катастрофічних ситуацій. Що стосується Карпатнафтохіму, ми працюємо з керівництвом Карпатнафтохіму кожен в півгодинному режимі. В них працює їхня охорона, крім того, ми створили окрему охорону, яка буквально на будь-який момент на протязі 5 хвилин може реагувати на всі події, які відбуваються на Карпатнафтохімі.
Проте особливий режим не є приводом для паніки. Набагато більш конструктивною є участь у загонах самооборони. Разом із тим на вічі містян хвилювали не тільки проблеми загальноукраїнські, але й місцеві. Присутні, зокрема, підтримали повернення попередньої назви Льодовому палацу у Калуші – Едельвейс імені Степана Бандери. Крім того, на вічі представник Третьої сотні у Києві подякував калушанам за допомогу і підтримку на Євромайдані. Калущина доклалася до пошанування пам'яті першого бійця Небесної Сотні Сергія Нігояна. Мешканець Мостищ Володимир Сорохтей виготовив ковану лампадку у пам'ять про Сергія. Її вирішили передати вірменській громаді Львова. Пам'ять про загиблих за волю України пошанували хвилиною мовчання. Відтак помолилися за мир в Україні, а єдність держави скріпили виконанням державного гімну.
Надати реальну дієву допомогу Україні у відстоюванні нею своєї територіальної цілісності закликали уряди США та Великої Британії калушани, які прийшли 3 березня о 12 годині на віче біля пам'ятника Романові Шухевичу. Багаточисельне віче відбулося під гаслом «Ні російській агресії».
Події у Криму і рішення Ради Федерації Росії про дозвіл на ведення військ цієї держави на територію України обурили і ще більше згуртували весь український народ і Калуську громаду зокрема. Від часів ростово-суздальського князя Юрія Долгорукого не було в Україні більшого, підступнішого, жорстокішого ворога, ніж північно-східний сусід. Прикладів цьому в історії безліч. Про новітній наступ Московської орди говорили промовці на багатолюдному вічі 3 березня на площі Романа Шухевича. Полишити чвари, взаємні звинувачення, об'єднатися навколо чинного уряду, не панікувати перед лицем загрози, а готуватися до відсічі. Усіма можливими способами доносити до західного світу правду про російську агресію – основні тези виступів.
Треба стукати в двері до європейських держав. Нам треба побільше звертатися до них. Може по інтернету, може хто має знайомих. Ми вчора зверталися і закликали. Шановні українці, живучи в інших державах, стукайте там до влади і розказуйте правду про те, що робиться в Україні. Тільки в такий спосіб, як буде світ поінформований правильно не з російських джерел, а з наших джерел, тоді можна надіятися на перемогу. Я дуже радий. Подивіться навколо. Я дуже радий, що ви прийшли. Я дуже радий, що є телебачення, і ця інформація піде в ефір, і про нас, і про Калуш, і про всю Україну будуть знати, що українці проти агресії.
Моїх ровесників, трошки старших за мене, молодших, не один раз гнали за фальшиві ідеали. Кого в Єгипет, кого в Угорщину, кого в В'єтнам, кого в Чехословаччину, кого в Афганістан. І хто б міг би сподіватися, що ми сьогодні будемо закликати один одного до лозунгу «Батьківщина або смерть». Скажіть дома матерям: мамо, ти мене привела на світ, щоб я цим світом тішився разом з тобою. Але як буде треба, то я піду за тими хлопцями, які ми сьогодні називаємо Небесною Сотнею.
На оголошену в країні мобілізацію відгукнулися громадяни різного віку. Не бракує добровольців і в Калуському військкоматі.
Вчора я записався в воєнкоматі. Спочатку мене не хотіли записувати. Коли подивились мої документи, не дивлячись на вік, записали. Я воював в Єгипті, була шестиденна війна. Після служби на флоті я так само жив в Херсоні. Я був приписаний В Криму. Я дуже пишаюся нашою молоддю, афганцями, але ми, військові моряки, теж повинні стати на захист.
У ці тривожні і буремні дні калушан закликали до дисциплінованості, не поширювати панічні настрої, обмежити вживання алкоголю, опановувати чи згадати, хто служив, військові навички. У навчальних закладах збільшити кількість годин предмету «Захист вітчизни».
Негайно чоловікам перестати пити. Бо коли я ходжу по Калушу і бачу п'яних, які хочуть йти на війну з пов'язками, в мене велике бажання дещо їм зробити. Тому від сьогоднішньої хвилини вони будуть получати буки, як колись робили молоді ОУНовці. Негайно треба відновити захист вітчизни по школах, збільшити години, факультети. Не 2 години, а кожен день по 3-4 години. Вищі учбові заклади мають відновити, запросити воєнних, щоб військові вчили ведення бою, щоб не було такого, як в Києві, де розстрілюють, просто розстрілюють солдат. До мене звернулися військові. Сьогодні вони готові провести військові навчання, ведення бойових дій.
Громадянське віче в Калуші одноголосно засудило російську агресію. Вирішено звернутися до керівництва Сполучених Штатів Америки та Об'єднаного Королівства Великої Британії і Північної Ірландії з проханням не на словах, а на ділі надати допомогу Україні. Світову спільноту учасники віча закликали не вірити російській пропаганді про події в Україні.
Міжшкільний брейн-ринг «Шевченкіада», присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, відбувся нещодавно в Палаці культури «Юність». Цього дня в інтелектуальній грі змагалися учні 7-8 класів 5 і 7 шкіл міста.
Організували міжшкільний брейн-ринг «Шевченкіада», присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, працівники Палацу культури «Юність» з метою виявлення та підтримки юних обдарувань, їх цілеспрямованого розвитку та вивчення життя і творчості великого генія українського народу Тараса Шевченка. 2 тижні учасники заходу готувалися до брейн-рингу, а 27 лютого в конференц-залі Палацу культури «Юність» зібрались на перший тур гри. Дві команди змагалися за звання кращої – команда з п'ятої школи під назвою «Діти Тараса» та команда сьомої школи «Спадкоємці Кобзаря». Інтелектуальна гра тривала недовго. Перед її початком усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні, яка загинула на Майдані.
Після цього завідувач відділу масової роботи Палацу культури «Юність» Юлія Місюковська, яка виступила цього дня в ролі ведучої, оголосила перше конкурсне завдання, де потрібно було відповісти на запитання, які стосувалися творів та самого життя Шевченка. Наприклад, скільки років було Тарасу Шевченку, коли його визволили з кріпацтва, коли вперше було випущено «Кобзар», скількома мовами перекладено заповіт та інші запитання. Діти давали правильні відповіді, а судді за це зараховували їм бали. Оцінювали учасників брейн-рингу вчитель української мови та літератури з 4-ї школи Надія Коновіцька, завідувач міської бібліотеки філії номер 1 Світлана Дмитришин та заступник директора Палацу культури «Юність» Олена Мазур. В другому конкурсному завданні потрібно було за 5 хвилин відгадати кросворд. В третьому – згадати, з якого твору Шевченка прочитані рядки. В четвертому – відновити пропущені слова у віршах та поемах Кобзаря. І в останньому, п'ятому конкурсі треба було якомога більше написати поетичних творів Шевченка. В кінці заходу було визначено переможців. Ними стали учні сьомої школи, які набрали 56 балів.
Ми дуже раді, що ви виявили сьогодні такі пізнання творчості, біографії видатного українця, який вказує і зараз нам шлях. Десь 200 років назад він починав писати свої слова. І протягом свого життя багато написав пророчих слів, якими ми і зараз керуємося. Тож дякуємо вам за глибокі пізнання, які ви сьогодні продемонстрували.
Обидві команди були відзначені грамотами та призами, а переможці за зайняте перше місце відзначені медаллю. Вже наступного разу в другому турі змагатимуться іще дві школи. Як зазначила директор Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук, міжшкільний брейн-ринг, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, проводитиметься протягом року.
Весняна виставка робіт, пов'язаних із кішками, відкрилася минулого тижня у виставковій залі. Кілька десят фото, вишивок, колажів, м'яких іграшок і навіть дерев'яних моделей цих пухнастих домашніх улюбленців без сумніву піднімуть настрій і дітям, і дорослим.
Проект «Котику-котику», чи, як на лемківський лад називають його організатори, «Котику-котику», був приурочений до Міжнародного дня кота, який відзначають у світі у перший день весни. Проект був задуманий як виставка народних робіт, тому роботи на кошачі теми збирали в усіх охочих калушан. Зберігач фондів виставкової зали Галина Турчак наголосила, що це було важче, ніж видавалося на початку, хоча коти доволі поширені теми для рукоділля. Кіт – це, мабуть, один із найбільш популярних домашніх улюбленців. Багато людей стверджують, що спілкування з кішкою є цілющим, і не тільки для душі, але і для фізичного здоров'я, а зображувати цих тварин у рукоділлі чи мистецтві особливо приємно.
А чому саме я вибрала кота? Тому що це така Невеличка істота, яку дуже любить багато людей. Її дуже часто малюють діти. І ще кіт дуже легко піддається стилізації. Його можна виконати в будь-якому матеріалі. Можна робити фотографію, малюнок, живопис, там, колаж. Ну, в будь-якому матеріалі можна кота зробити, і він завжди буде цікавий, завжди з якимось характером таким особливим. Кожна людина в коті передає щось своє. Якщо ви побачите, дивитесь на роботу, будете бачити, що кожен кіт є зовсім інший, інший, тому що він є інший, інший, тому що його фотографував, чи малював, чи робив зовсім інший автор.
Авторами більшості з робіт є діти. Це, зокрема, вихованці фотогуртка та студії початкового технічного моделювання Центру науково-технічної творчості, студії Тетяни Чаборик та студії «Ракурс» під керівництвом Юлії Худяк. Крім того, свої роботи представили Вікторія Гетманська, Володимир Чибар, Галина Турчак та інші калушани, яким просто подобаються кішки.
1 березня у спортзалі ФСК «Нафтохімік» відбулось відкриття першості міста Калуша з настільного тенісу. Цього дня у змаганнях взяли участь 25 учасників із різних міст Івано-Франківської області.
Вже вдруге фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік» проводить в Калуші відкриту першість міста з настільного тенісу. Якщо порівнювати змагання з минулим роком, то цьогоріч у них взяла участь більша кількість учасників. І це свідчить про популяризацію настільного тенісу не тільки і в нашому місті, а й за його межами, адже самі учасники із різних міст області.
Сьогодні ми проводимо відкриту першість міста Калуша з настільного тенісу. Це вже не перші такі змагання, це в такому форматі ми проводимо вже другі. Минулого року ми розпочали такі змагання. І взагалі ми настільний теніс любимо і шануємо в місті Калуші. Це буквально кілька років останніх ми пропагуємо настільний теніс активно серед учнівської молоді і серед жителів міста Калуша. Ми проводимо різноманітні такі от змагання учнівські серед учнів загальноосвітніх шкіл міста Калуша, Калуського району. Серед працівників Лукору Карпатнафтохіму в рамках проведення робітничої спартакіади ми теж проводимо змагання. Отже, в Калуші настільний теніс на сьогодні достатньо активно пропагується за підтримки товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім».
Куратор змагань, тренер ФСК «Нафтохімік» Іван Тимчишин всіляко підтримує цей вид спорту, сам бере в ньому участь та готує дітей до змагань.
Ми запрошували учасників з Городенки, з Коломиї, з Тисмениці, з Долини. Цей турнір проводиться з метою, щоб людей залучити до спорту, до здорового способу життя. Турнір проводиться в загальній кількості. Також беруть Діти нашого міста Калуша, які тренуються в нас, які займаються спортом, які розвивають цей спорт, настільний теніс. Ми хочемо показати місту Калушу, що цей вид настільний теніс не завмер, він тільки починає відроджувати.
Найстаршому учаснику відкритої першості міста з настільного тенісу 66 років, наймолодшому – 15. Це вихованець ФСК «Нафтохімік» Олег Павлишин.
Я займаюся настільним тенісом вже протягом одного року. Мені цей вид спорту дуже подобається, і тренер в мене хороший.
Після відкриття змагань відбулося жеребкування спершу серед рейтингових спортсменів, так серед інших учасників. Всього було 4 підгрупи, в трьох із них по 6 чоловік і в останній 7. Зустріч гравців тривала до 3 перемог. Вигравали, звичайно, сильніші. Варто зазначити, що у змаганнях взяли участь 4 кандидати у майстри спорту і троє з них стали переможцями. Це Віталій Савчук, Іван Тимчишин та Ігор Терлецький, які були відзначені грамотами, кубками та грошовими преміями.
І це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.